Про головне на шістнадцяту годину п'ятнадцятого грудня від медіагрупи «Об'єктив». Російська армія намагається покращити тактичне становище на Куп'янському напрямку. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок п'ятнадцятого грудня. Про концентрацію сил на сході Харківської та заході Луганської областей вже неодноразово інформували українські військові аналітики та Американський інститут вивчення війни. чотирнадцятого грудня російські окупанти навіть спробували атакувати у бік Дворічної. Вночі чотирнадцятого грудня російська армія вдарила по Куп'янську із З Р К С триста. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, в результаті обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Крім того, у Куп'янському районі через ворожі обстріли горіла двоповерхова адмінбудівля. Жертв та постраждалих немає. Протягом тижня з Куп'янського району добровільно евакуювалися у безпечніші місця понад чотириста мешканців, розповів заступник голови обласної військової адміністрації Роман Семенуха. За його словами, в Куп'янській громаді залишається близько сімнадцяти тисяч людей. Як зазначили в Куп'янській міській військовій адміністрації, безпекова ситуація у громаді залишається нестабільною, тож евакуаційні заходи тривають. Після деокупації Ізюмщини тридцять шість місцевих мешканців, двоє з яких діти, підірвалися на встановлених росіянами вибухонебезпечних предметах. Про це повідомляє сайт Ізюмської міської ради. На жаль, десяти травмованим особам не вдалося зберегти ноги. У Ізюмській міській раді нагадують, що знайти небезпечну іграшку сьогодні можна в лісі, полі, власному городі і навіть на вулицях міста, тому закликають бути уважними та стежити за дітьми. Терміново потрібна донорська кров усіх груп. Про це повідомляють на сторінці Харківського обласного центру служби крові у Фейсбук. Банк крові на нулі бути не може, зазначають у центрі. Центр крові у Харкові знаходиться на вулиці Клочківській, триста шістдесят шість. Попередньо записуватись не потрібно, проте при собі мати паспорт чи електронний документ у дії. Це були головні події на шістнадцяту годину п'ятнадцятого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».